Оце були поля. Кукуруза, жито. А зараз тут стоїть ціле озеро, ставок. Отак розлився Дунай. Сюди вода не дійшла, але тут все затопило. Ось так воно зараз визирає. Ну, тут видно по полю, що тут стояла вода. Все таке в болоті, в багнюці підсохлій. Тобто вода досягала аж сюди. От де границя цього, значить, світлого, такого підсохлого багна. Зараз вода вже відходить, причому дуже швидкими темпами. Ну, ще бачимо, стоїть в полях, як Ніл, який щорічно розливається і робить землю плодородною в Єгипті. Ось такий це має вигляд. Дуже цікаво, бо я завжди тут їздив і бачив поля. Ось кукуруза, а її ще й не встигли зібрати. Я ще думав, чого вони чекають, чого не збирають врожай. Вона вже стояла, посохла. Ну, хто не встиг, той і не встиг. І вже поїхав трактор. Цікаве видовище. Такий тоненький перешийок. І вже кудись поїхав трактор. Отак і Україна після цього потопу, після московської навали засяє сонечко, відродиться держава, відродиться країна, відродиться нація. Так воно буде. Це обов'язково буде. А це для всіх зрадофілів, які кричали, що зараз виросте бензин. Ось подивіться. Дізель, євро сорок п'ять і сім, бензин супер, ну він тут лише один, це євро сорок чотири. Я нагадаю, в Австрії ще нещодавно, не так давно, ціни були євро вісімдесят, євро сімдесят дев'ять, отакі ціни були. А зараз євро сорок чотири, попри те, що Московію витурили з нафтового ринку Європи. Ось такі от ціни на бензин. Євро сорок чотири це на наші гроші, ну, приблизно шістдесят п'ять гривень. Десь так здається, шістдесят п'ять гривень. Але, знову ж таки, з огляду на рівень зарплат, рівень життя і так далі, то це геть не так багато. Е, власне, так він коштував перед війною. Євро тридцять сім, євро тридцять дев'ять, ну а зараз євро сорок чотири. Тобто нічого такого не сталося. Нема нордстрімів, Значить, впало там в десятки разів постачання нафти до Європи. Та тим не менше нічого абсолютно не сталося, все повернулося на коло свої. Ось так, друзі. Стоїть ліс у воді, але це тимчасово. Зійде вода, все оживе, все буде як раніше. Ось була асфальтна дорога, а далі все. Приїхав я, а тут стоїть вода. І далі вже не пройдеш. Ти не пройдеш. Тут не вистачає Гендальфа. Добре, розвертаємося, їдемо назад. Поле для гольфу затопило. Ось так. І тут теж видно, що скрізь було багно. Ще й досі стоїть вода, то все це було затоплене. Ну, поїдемо трошки далі і побачимо, куди ж, е, де ж вода стоїть зараз. Пахне річкою. Такий, я просто це не можу передати, такий от річковий запах. Приємний, не гнилий, не болотяний, а от просто запах великої широкої річки. Такий свіжий, вологий. Ага, ось де стоїть вода. Ну, зрозуміло, всі ці дома позатоплювало. От такі от справи. Отак от стоять ці будиночки у воді. Але вода вже пішла. Ну ж, вочевидь, тут скрізь була вода. Вона вже пішла. Такі сліди розрухи на мул обабіч. І стоїть вода. О, це був маленький такий ручай, такий струмочок невеличкий. А зараз вже як річечка. Ну все, мабуть, вода вже відійшла назад. Це просто полишалось у низинах. Такі калюжі, ставки. Все це, в принципі, дуже швидко всмоктається землею. Земля все це всотає, повисихає. Ну, а тут який соняшник красивий у лапках.
Це фермерам підфартило. Все, до самого кінця води вже немає. Дуже швидко вода зійшла. За три дні набула і за три дні пішла. Це добре.